Незаконні збройні формування в стінах Київради, побиття протестувальників проти незаконної забудови на озері Качиному, на Микільській Слобідці, штурм парковки на Ревуцького. Провокатори досі не знайдені, винні не покарані. Через це столичні депутати зранку заблокували трибуну Київради.
Я прямо питаю, що за воєнізовані формування створені в Києві, хто їх фінансує, в зв'язку з чим? Варта київська якась і так далі.
Провладні депутати закликають не зациклюватись на провокаторах і працювати далі.
Було захоплення Алкомайдану, приміщення Київської міської ради. Основна претензія, що були не встановлені особи, які побили депутатів Київради. І це ганебне явище, цього не може бути. Чи варто зараз заблокувати роботу міської ради на невизначений період, поки йде розслідування кримінальних справ, а ці кримінальні справи відкриті на доручення Київського міського голови? Я вважаю, що це критично неприпустимо.
Через блокування трибуни нерозглянутими залишаються питання землі і власності. Результату з нетерпінням чекають місцеві жителі та забудовники.
Знову виноситься на розгляд детальний план території. Згідно цьому ДПТ наша річечка підпадає під дорогу. Нам стало відомо, що той документ, що був подан на громадські слухання, та той документ, що попав до Київради, це два різних документа. Тобі ж йде підлог.
Справа в тім, що є урбаністичне перетворення території. Ну, скажімо, по Хрещатику текла річка, давайте ми її відновимо. На місці площі перед театром Франка було озеро, давайте ми його відновимо.
Усі ці рішення розглядатимуться тільки після того, як будуть покарані заступники голови КМДА, винні в інциденті в Київраді. Про це заявляють блокувальники трибуни. Вони переконують, що будівля міської влади нині занадто мілітаризована. Олександр Івахнюк, Володимир Карпенко, телеканал ЗІК.